Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і це мій влог. Перший влог, який я знімаю просто вдома, і на нього мене надихнула сьогоднішня погода, адже нарешті можна вдягати осінні луки, нарешті є сімнадцять градусів, які ідеально підходять для всіх-всіх-всіх светриків, кофточок, тренчів, які я покупляла спеціально на осінь. Тому я супер рада, що нарешті я можу вигуляти свій осінній лук, і давайте я вам його покажу для початку. Перше, що тут є, це біла футболка. До речі, для мене ця футболка, вона від українського бренду Фемініста. Є ще фешіоніста, а це фемініста, якось так. Але вона мені ідеально лягає, і я просто її обожнюю. Далі це е, тренч вкорочений. Зараз це ніби супер тренд. Я не дуже хотіла його купляти, бо я розумію, що багато хто буде їх мати. Але я коли його поміряла, мені прям супер сподобалося. Я вирішила, що пофіг, буду як всі, але мені дуже подобається. Також це моя прикраса з Аліекспресу, яку я собі замовила, теж дуже красива. Я ще замовила собі в срібному кольорі, для того, аби під різні луки брати різний варіант. Також мої джинси з Зари, просто джинси, сумка Баглет коричневого кольору, який буде підходити до всіх моїх осінніх луків. І е, мої, я не знаю, як називаються, клоги правильно, якось так, які я купляла у Страдіваріусі. Також я спеціально включила світло, щоб показати вам свою булочку. Це Віллі. Ми з вами вже знайомились, мені здається, десь трошки колись. Е, Віллі ми взяли з притулку, йому десь три, чотири, п'ять років, точно ніхто не знає. І е, він наша булочка, яка живе з нами вже півроку, і ми просто не уявляємо свого життя без цього малюка. Якщо вам буде цікаво, до речі, в мене була ідея зробити відео про те, як ми взяли Віллі з притулку і загалом про наш досвід. Я думаю, що багато людей, можливо, десь задумуються про те, аби взяти собаку з притулку, і тут є багато нюансів, які було б класно обговорити. І якщо вам була цікава ця тема, то пишіть обов'язково в коментарях. Віллі вам показує шоу-програму. <laughs> І дивіться, я не знаю, як їх відчистити. Я дуже вже старалася, але в мене не виходить. Ну нічого, Golden Goose Vibe. Також я обов'язково вдягаю свої навушники. Я тепер без них нікуди не ходжу. Я купила, до речі, на них такі рожеві накладки для того, аби вони не вимазувалися. Просто від тонального крему вони супер грязні і мені страшно. Я знаю, що їх можна мити, але мені трошки страшно, тому я не дуже це хочу робити. І також пшикаю своїми парфумами, які вже майже закінчилися. Це Jo Malone Peony Blush. Дуже гарний запах, просто неймовірний, літній. Вже не дуже літо, але я хочу їх використовувати. Але вони взагалі не тримаються. Мені здається, міст Victoria's Secret тримається набагато краще. Якщо думаєте про Jo Malone, то майте на увазі. Зараз на вулиці просто ідеальна погода, тому що не холодно, не жарко. Ти вдягаєш тренч і тобі просто супер прекрасно.
Але зараз якраз той період, коли хтось йде в шортах і футболці, а хтось вже, знаєте, тако дуже теплих якихось кросівках, тренчі, як от я. Бо я бачу дуже багато людей в шортах, але мені холодно. Я вже сходила до психолога, взяла свою кавуську і буду зараз йти працювати, починати цей робочий день. Хто як сходив до психолога, навіть перший раз все одно вже якось більше мотивації цим займатися, як мінімум, щоб його оплачувати. Я нарешті вдома передягнулася в свою теплу піжаму, і я дуже рада, що нарешті прийшов час, коли вона мені підходить, бо до того було зажарко в ній ходити, і я ходила постійно в футболці, в шортах. Не люблю ось ці такі якісь атласні піжами, мені незручно, а ця просто ідеальна, і зараз вже сезон, тому буду кайфувати від. Переодягнулася, зараз робимо з вами ось тут на цьому столі, де тут якийсь мес, зробимо зараз гарне робоче місце, будемо романтизувати роботу і працювати разом. Ось такий cozy working place у нас вийшов. Надіюсь, це прибавить мені мотивації робити всі задачі, які заплановані. Розпочинаю я завжди з того, що планую свій день. Я виписую всі задачі, які мені потрібно зробити, і потім рухаюсь просто за цим планом для того, аби все точно зробити, не забути і потім дописувати протягом дня, якщо будуть з'являтися якісь нові задачі. Ось так у мене це виглядає. Я просто собі пишу день і тут буду прописувати задачі, і завжди не забуваю про блок особистий, тобто щось, що потрібно зробити мені. Наприклад, сьогодні я була психолога, і я собі це запишу і поставлю галочку. І потім вже буду переходити до задач робочих, які мене на сьогодні чекають. Мені прям супер подобається, як це виглядає, моя кава вже вистила, але я буду її пити все одно. Хотіла вам ще показати плейлист, який я завжди слухаю для того, аби працювати. Мені найзручніше працювати саме під лоу-фай, хоча я знаю, що є багато людей, які працюють під звичайну музику, яку ми слухаємо кожного дня. Але мені важко, і я багато обирала, який саме тип музики мені підійде. І ось цей, е, цей стрім від е, цього каналу Lo-Fi Girl для мене просто найкращий. Зараз на декілька днів я залишилась вдома сама і так сповна відчуваю ось цей вайб, коли ти живеш один. Зараз буду обідати, і знаєте, я тут хотіла сказати про те, що коли ти живеш сам, то якось забувається про їжу, особливо, ну, якщо це на певний період, а не е, зазвичай, тобто як в тебе вже налагоджена така самостійна рутина. І я забуваю про їжу і їм щось дуже рандомне. Сьогодні я снідала круасанами просто з пачки, а зараз <laughs> буду обідати вчорашньою піцею, яку я собі купляла в Сільпо на вечір.
Вона в мене залишилася і буду її їсти. Але насправді хочу ввечері піти в магазин і вже завтра зранку зробити собі нормальний сніданок, купити щось нормальне на вечерю, для того, аби трошки відновлювати свій режим харчування, бо їсти круасани і піци я так далеко не заїду. Моя вчорашня піца. Будемо обідати нею. Ще покажу вам запаси того, що я найбільше люблю мати вдома завжди. Це круасанчики. Отакі, я дуже люблю їх з абрикосовим смаком. Мені подобається, що вони невеликі, якщо мені треба щось швидко перекусити, я їм їх. От сьогодні я спішила і поснідала двома круасанами, і мені було нормально, просто супер. Також в мене завжди є Кока-Кола. Я обожнюю пити колу, це просто моя любов. І також в мене тут завжди запаси серветок. Ці серветки, я дуже люблю на них економити, не люблю купляти їх ті найдорожчі в Сільпо, наприклад, тому завжди ми їздимо в метро, я їх купляю собі наперед і потім просто доставляю, коли мені потрібно. Ще поки я залишилась сама, я відповідаю за те, щоб годувати і давати таблетки собаці, а в нас зазвичай це робить мій хлопець. І тому я вчусь, намагаюсь не втикати і не забувати про цей момент, бо е, треба давати таблетки вчасно. Тому е, от згадала, даю таблетки і буду цілий день ще думати про те, що мені їх треба дати йому ввечері. Ще однією важливою частиною мого дня є аплікатор. Я дуже люблю на ньому лежати, тому що протягом дня мене сильно болить спина, і якщо десь в проміжку між робочими задачами я полежу на цьому аплікаторі, мені стає трішки легше, тому беремо з вами його. Тут є така подушка під голову і для спини, і зараз я буду це все робити, на ньому лежати, хоча б трішки відходити. Ось так це все виглядає. Тут ще пледик Віллі, він зазвичай <laughs> робиться зі мною. Я лягаю просто так, аби спина була голою і аби мені було зручно для шиї, і лежу так приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, включаю свою улюблену музику для йоги, якісь такі східні звуки, вони мене дуже заспокоюють, і це трішки відновлює мій ментальний, моральний стан. От прийшов мій помічник, який буде теж зі мною лежати, поки я буду займатися вправами. Насправді сьогодні в мене максимально домашній день, і в мене немає ні одного дзвінка, немає ні однієї зустрічі фізично, ніяких хобі, активностей, як там, наприклад, йога. Я повністю можу попрацювати і присвятити час собі. Я насправді люблю такі дні, тому що коли в тебе дуже загружений графік і в тебе дзвінок після дзвінка, зустріч після зустрічі, то дуже важко знайти час на такі рутинні задачі. В мене тут, бачите, цілий блокнот того, що треба зробити протягом дня. І якщо в тебе дуже багато соціальної активності, то часу на це все не вистачає. Тому такі дні – це спасіння, і і вирішила вас взяти саме в такий день, аби показати просто своє домашнє, максимально спокійне, рутинне життя. Ось такий тут у мене working mood.
Мала гавкуча собака, яка десь чує когось і зразу гавкає. Закінчую зараз працювати і буду йти в магазин за продуктами. Візьму вас з собою. Я переодягнулася, взяла свою парасоль і йду зараз в магазин за продуктами і в пошуках їжі. Погодка зіпсувалась, але настрій осінній ще більше. Взагалі мені треба тільки продукти, але я ще зайду у Єву, просто погуляти, <laughs> підняти собі настрій і подивитися, можливо, щось мені там захочеться купити. Але загалом тут так приємно. От скоро з вами підемо гуляти з Віллі і насолоджуся цією атмосферою ще більше. Віллі готовий на прогулянку. У Львові падає дощ, тому ми в такому жовтому костюмчику. І якщо ви на вулиці Львова бачите таксу в жовтому костюмчику, швидше за все, це ми. І ось такий мій супер спорті лук. Віллі дуже не любить цей костюмчик, я надіюся, він нормально погуляє. Ми вже прийшли з прогулянки, на вулиці насправді супер дощова погода, Віллі не любить довго гуляти в таких умовах, тому буду зараз вечеряти, годувати Віллі. І перед тим, як закінчити цей влог, хотіла б показати вам свою доглядову рутину вечірню, тому що знаю, що багато хто, як і я, любить дивитися такі відео. Ділюся тим, чим користуюся кожного вечора, і, можливо, знайдете щось для себе, тому йдемо в мою ванну. Вирішила принести всі свої засоби в кімнату, щоб було зручніше показувати. І давайте почнемо з очищення. Я використовую ось такий бальзам від Clinique. В мене це вже я не знаю, яка баночка. Я купляю завжди великі, колись мала одну маленьку, переливаю і отримую класний бальзам в маленькому тревел форматі. Після цього я використовую пінку. Я не знаю чому, але тільки пінки мені подобаються. Я пробую кожного разу різні, мені ніби всі підходять, тому це друга баночка від Hillary українського бренду. Вона класна, гарно піниться, гарний має запах. Взагалі е, ніколи не мала нічого проти пінок, е, ніколи мені ніяка не підходила, не, не підходила, тому е, мені всі окей, ця класна. Далі це дуже змінний етап, я деколи це використовую, деколи не використовую, але у мене є гіалуронова кислота теж від Hillary, я її використовую у парі з Скребком гуаша. В мене деколи є настрій на те, аби зробити собі масаж. І я навіть не очікую від цього, можливо, якогось ефекту. Мені більше подобається просто сам процес. Мені дуже подобається, коли в тебе відчуття таке підтягнутої шкіри в кінці дня. Також у мене є від Glow Recipe їхні дропси з ніацинамідом. Я поки не використовую цю баночку для того, аби закінчити все, що в мене є, бо насправді з різних б'юті-боксів, з різних адвент-календарів в мене дуже багато всього накопилося. Але я знаю, що вона мені підходить, тому що я колись пробувала маленьку версію, купляла у нас у Львові в Ловалове, тому якщо хочете спробувати, подивіться там. Вона супер класна, супер приємна, і після неї шкіра ось реально сяє зсередини. Мені дуже подобається цей ефект, тому вже чекаю, щоб закінчити все решта і користуватись нею. Я завжди використовую маску для губ від Laneige. Я не знаю, скільки це вже років я її використовую, дуже багато. Переливаю її в ось таку маленьку баночку. Це сталося так просто після поїздки. Я додавала, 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 щоб в мене не займало багато місця. Але загалом я пробувала різні запахи. Класична рожева, моя улюблена, дуже раджу. Далі це найбільша моя проблема – зона навколо очей, і для неї я використовую ось такий крем під очі, бренд La Cure Beauty, якось так, він якийсь, походу, французький. Я його купила в Т К Максі на знижці, взагалі він коштує щось під сорок євро, е, якщо я не помиляюсь, ну точно багато. А я його купила там за двісті п'ятдесят гривень, в Т К Максі завжди можна знайти щось таке дешеве. І я не знала взагалі про цей бренд, але побачила, що воно така антистрес, дуже для чутливої шкіри. Мені таке потрібно, бо дуже багато кремів під очі мені не підходять через те, що е, у мене висока чутливість і часами в мене від кремів з'являються такі опіки. Тому е, два креми, які мені підходять, це ось цей і другий від Avène, теж там для супер-гіперчутливої шкіри, гіпоалергенний і так далі. Е, Цей класний, не знаю, що за бренд, але якщо ви знаєте, то рекомендую. Далі це крем просто для обличчя, і в мене тут є два. Е, Перший теж в такій маленькій баночці, вже все доливаю після відпустки. Е, Це від Мікса, Міг, Мікса, напевно. Це з Єви, звичайний бренд. Купувала, бо треба було срочно собі купити крем для обличчя. Він мені не подобається своєю текстурою. Не те, щоб прям плівка після нього є, але якесь трошки дивне відчуття. То я вже його довикористовую, бо ну, ніяких висипань, нічого він в мене не викликає, тобто він працює нормально, просто зовсім трошки не подобається мені ефект опісля. І крім того, коли була в Сефорі, купила собі The Ordinary. Я навіть не знаю, це навіть не називається крем. Тут написано, що це, що це якась формула <laughs> поєднання чогось. Не знаю, насправді, як правильно описати цей продукт, але він супер легкий, і якщо ви використовуєте і так багато, там, не знаю, якихось кислот, тоніків, ще чогось перед тим, як наносити крем, то він прям ідеально це все завершує, закриває, дуже легенький, тому вирішила купити собі велику банку, колись пробувала маленьку і була задоволена. Також у мене є такий пробник від Clarins, він це як гель для вмивання, але з ексфоліацією, він дуже класний, я його використовую буквально раз в тиждень, і тому мені цього маленького пробника вистачає надовго. Мені дуже подобається те, наскільки він так чутливо, дбайливо Очищує шкіру, тому раз в тиждень класно щось змінити. Також у мене є вітамін С від Cos de Baha, я часто користуюсь вітаміном С. Більше проблема це те, що мені не подобаються всі запахи вітамінів С. Я не знайшла ще ні одного, який гарно пахне. Напевно, це така їхня особливість. Ним я користуюся вранці перед ес пі еф кремом. Не знаю, висипань у мене ніяких не, не викликає. Е, загалом текстура подобається, єдине, не подобається запах, як і всіх вітамінів С. Також, раз ми вже тут сидимо, покажу вам свої ес пі еф. У мене їх чотири штуки. Перший це Sense Education. Тут е, мені не дуже подобається те, що в нього е, ця помпочка, ти коли наливаєш, воно потім присихає, і ти ніби коли наступного разу хочеш знову ним скористатися, то там таке трошки присохше. Мені це не дуже подобається, але так, то він дуже легенький, класний і, в принципі, задоволена тим, що він в мене з'явився. Любовна просто ever, буду завжди купляти цей крем, це Beauty of Joseon. Це найкраща текстура ес пі еф крему, яка в мене коли-небудь була. Я не використовую перед ним ніякого крему, вітамін С, після того цей Beauty of Joseon. Не знаю, чи я роблю правильно, чи неправильно, але роблю так, як комфортно мені. Його я обожнюю, тому якщо ви ще не знайшли свій і вам не подобається текстура ес пі еф кремів, спробуйте. Якщо, наприклад, порівняти, то в мене є Rituals, і ось цей лягає такою плівкою, такою товстою, мені він взагалі не подобається. Я хочу його довикористати, бо, знову ж таки, ніяких проблем він мені не створює, тільки те, що мені не дуже подобається, як він лягає, але, якщо чесно, я його не супер раджу. І також у мене є такий Beauty Stick, це теж Beauty of Joseon для того, аби поновлювати його протягом дня. Я купляла його на море. Зараз якраз, я думаю, буде класно на осінній період, коли не треба прям дуже багато ес пі еф крему. Я буду наносити легеньким шаром його і зможу його довикористати протягом року. Показала вам всі свої баночки, які в мене зараз основні. В мене насправді ще дуже багато всього. Якщо вам буде цікаво, колись зроблю, можливо, окреме відео. І тут я хочу попрощатися з вами, подякувати вам, що ви провели цей день зі мною. Він був дуже спокійним, таким релаксовим, трошки робочим. Ця така погода, вона мене надихнула просто показати вам. Я люблю такі відео дивитися на фоні, тому якщо ви теж, то пишіть в коментарях, і я буду робити їх частіше, і з більш таких активних, продуктивних днів, і, можливо, з таких більш домашніх, лінивих і таких самостійних. Тому дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтеся, пишіть свої коментарі, залишайте лайки. Це мотивує знімати більше. Тільки що побачила, що в мене відклеїлась наклейка, ви бачите? Це треш. Обідно. Пишіть свої коментарі і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!